Так, вирішив поділитися враженнями від осушувача повітря Mycond Roomer Smart 25. А я його використовую у кімнаті для прання. Тут у мене там пральна машина, там дитячі шмотки всілякі. І тому що просто перестала сохнути білизна, це кожного літа така справа. І влітку ще система водоочистки покривається конденсатом, тут з'являються калюжі і так далі. Зараз цього всього немає. Осушувач всі ці проблеми вирішує. Тобто до цього я там приймаєш душ, вішаєш рушник, ввечері приходиш приймати душ, рушник ще мокрий, то зараз такої проблеми немає. Прийняв душ, повісив, через там 15 хвилин все сухо. Коротше, класна штука. Думали брати сушку окремо для пральної машини, розташувати зверху, але немає вже потреби, тому що осушувач ці всі питання вирішує. Зараз, що тут є? Тут є все, що потрібно, там швидкість вентилятора, ми її не чіпаємо. Тут можна одразу поставити на сушіння білизни, буде по максимуму. Але нам теж такої потреби немає, він там поставили 45, наче, там, чи 50, вологість, цього достатньо, він підтримує, ніякого конденсату немає, все сохне. Від дитини Child Lock дуже класна штука, двоє дітей, одному 2,5, він просто заходить, починає тут програмувати, то коли стоїть на цьому, на замочку, то проблем немає. Є ще нічний режим, нічний, ми їм не користуємось, тому що це пральна кімната, немає такої потреби. Все тут керується через Wi-Fi. Є додаток, дуже зручно, тому що коли пропадає світло, зараз там блекаути бувають, по графіку, то я просто знаю це, заходжу в додаток Mycond, виключаю його, щоб він мені не зжирав мій акумулятор від інвертору. От і все. Поставлю ще релюшку, яка там по Wi-Fi буде сама його вимикати. От і все. Класна штука, працює. Позаду бак, є ще фільтр у нього, але додатковий вугільний, але я його не використовував, тому що це не житлове приміщення, немає потреби. Коротше, класна штука, ми задоволені. Вже другий рік.